Це подробиці вибору, і ми продовжуємо. Ця передвиборча кампанія була унікальною. Нетиповий кандидат у фіналі виборів, незвична активність чинного президента, новий формат спілкування з виборцями і опонентів між собою, і просто неймовірний суспільний накал. А от як усе це трансформувалося в креатив та гроші? Моя колега Любов Кукла про сувенірний бік виборів в Україні та за кордоном.
Кому вибори, а кому заробіток.
Наконец-то политическая движуха в стране стала положительной для бизнеса, а не отрицательной.
Можна гроші заробити і свого кандидата публічно підтримати. Ці вибори стали просто майданчиком для народної творчості та креативу легкої промисловості. Кепки, футболки, посуд – усе з обличчями Зеленського чи Порошенка. Купують і хизуються у соцмережі усі, і виборці звичайні, і з мандатом. Торгують символікою в інтернеті чи на вулиці, ми вирішили перевірити особисто. Йдемо на нашу першу локацію – Андріївський узвіз. Андріївський туристично-сувенірна мека. Тут зазвичай є все, на що в країні попит. Та політичної символіки на злобу дня тут, виявляється, немає.
Нема нічого.
І ніколи тут не питають люди?
Мгм.
А питають люди? Йдемо далі на Майдан Незалежності. Тут, у переході метрополітену, в так званій трубі, купа сувенірних крамничок. Може, і ми знайдемо щось із присмаком виборів.
У нас такого немає.
А люди питають взагалі за таке?
Ні.
Є футболки з політичною тематикою, з кандидатами, чи кепки, чи чашки, будь-що.
Ні, немає, нічого немає, нічого. І не було.
То де ж люди беруть весь цей виборчо-трикотажний креатив? Виявляється, політичного добра повно тут, в інтернеті, на будь-який смак, вік, гаманець та переконання.
Я думаю, это только начало. Я думаю, что украинцы в этом плане, они понемногу начинают осознавать влияние, в том числе и не только обычных граждан, и политические силы, политические партии. То есть они начинают понимать, что можно еще работать не только, грубо говоря, самим производить символику и раздавать ее людям, а можно сделать символику модной.
Стадіон так стадіон. Ця фраза Петра Порошенка уже стала мемом, а потім навіть брендом.
Заказывает, конечно же, вся страна.
На самом деле, такую футболку я придумал по дороге в такси, опаздывая на работу в пробке. Вот. Накануне я посмотрел два видео. Одно Зеленского, а второе Петра Порошенко с его, собственно, ответом. Вот. И я подумал, что это как батл такой намечается. И, собственно, такая идея пришла сделать с одной стороны Петра Алексеевича, с другой стороны Владимира Александровича.
Стадіон, дебати, своя дорога, кепки, світшоти, чашки друкують усе. Основні генератори ідей і виборці, і політики.
Це якраз той випадок, коли зараз дійсно заробляють на тому, щоб виробляти таку символіку. І це цікаво через те, що такого тренду в нашій країні ще не було.
Телеведуча Надія Сас взялася за модну народну творчість, коли це ще не було мейнстрімом.
Идея моя была, но муж ее поддержал. Год назад Петр Алексеевич давал пресс-конференцию, я на ней тоже присутствовала как журналист. Я отметила очень интересный его ответ. Он сказал, рассказывая его своей поездке на Мальдивы, он сказал: «У мене життя не цукор».
Та не українською політикою єдиною. Надія модно жартувала і про Макрона, і про Трампа. До речі, саме на Заході вибори вже давно стали індустріальною подією.
Коли починаються вибори ще за рік, за два президентські, то це означає, що вся індустрія працює на те, щоб виробляти та продавати символіку. Вперше це дійшло до нашої країни.
Американські вибори – ось справжній рай для шанувальників політичного креативу. Передвиборна промисловість процвітає у США вже більше 100 років.
Com, 29.95.
За продажами так званого мерчу, тобто політичного товару, американці навіть результати голосування намагаються передбачити. У запеклій сувенірній кампанії 16-го Клінтон випереджала свого конкурента за всіма показниками. 70% проданих футболок, чашок і навіть сухих сніданків проти 30 у Трампа. І так аж до оголошення результатів.
Я думав, що переможе Гіларі, і закупив товарів з нею на сотню тисяч доларів, а речей з Трампом у нас майже не було.
Зате індустрія чинного президента працює досі і за 3 роки принесла 20 мільйонів доларів прибутку. Найбільше від кепок. Це тепер бренд, історія і символ не лише президентських перегонів, а й усієї трампівської Америки.
Головний убір чи футболка піднімають мені настрій. Я дуже консервативна республіканка. І я хочу, щоб люди знали про це. Я пишаюся цим.
На тлі американської творчості європейська марніє. Щоправда, у Франції привід для креативу дав Еммануель Макрон. Офіційні сувеніри з ним пропонує Єлисейський палац. А в народі хітом продажів стали новорічні прикраси з президентом.
Люди іноді дарують такі снігові кульки друзям, які не люблять Макрона, щоб роздратувати їх.
А ще французам подобається підсміюватися над сусідами за Ла-Маншем, над горем британців Брекзитом. Потішаються, сьорбаючи одноіменне пиво.
Смакує добре, тобто Брекзит, звичайно, жахливий, а ось пиво нічого таке.
І такі реакції, до речі, дуже показовий приклад, яким би не був остаточний вибір, привід для жартів та народної творчості з'явиться завжди. Бо це для когось можливість заробити, а для когось випустити передвиборчий пар. Любов Кукла, Анна Філь, Євген Камінський, Вадим Свиридонов та Оксана Сергієнко. Подробиці виборів, телеканал «Інтер».
Володимир Зеленський уже дав брифінг у своєму штабі. У ньому він розповів і про кадрові зміни, і про кроки на міжнародній арені, і про можливу співпрацю з Петром Порошенком. Все це чула Олена Зоріна, яка досі працює у штабі. Зараз вона з нами на зв'язку. Олено, чекаємо від тебе подробиць. Прошу.
Олексій, ну, власне, спершу Володимир Зеленський розповів про те, що хоче перенести адміністрацію президента в інше місце і, можливо, навіть за місто, аби не було кортежів і щільного трафіку. Оновлення, до слова, Зеленський пообіцяв не лише в адміністрації президента, і першим на вихід пообіцяв вказати генпрокурору.
Ми будемо призначати нових людей. Нових людей. І це відноситься не тільки до пана Луценка. А найближчим часом, у нас ще є час, ми представимо команду.
Говорив і про мовні закони, про те, що буде захищати українську мову, а також про кроки щодо припинення вогню на Донбасі.
Мы будем действовать в любом случае в нормандском формате, будем продолжать минский процесс, мы будем его перезагружать. И считаю, что там, я думаю, что у нас будут замены кадровые. Для нас сейчас задача, я считаю, номер один – вернуть наших всех заключенных, всіх полонених, всіх військових полонених. Це наша перша задача, наших моряков.
Наразі кандидат Зеленський вже приймає привітання телефоном і першим поздоровив його суперник Петро Порошенко.
Пан Порошенко запропонував мені свою допомогу. Якщо вона мені знадобиться, обов'язково я йому подзвоню. Если общество мне скажет, что они хотят видеть Петра Алексеевича Порошенко на том или ином посту, о чем вы говорите, может быть, я не знаю.
Сьогодні
Но мне кажется, что это не сегодняшнее решение кадровое. Мне кажется, что давайте попробуем новыми силами все-таки что-то сделать.
Олексій, ну хочу сказати, що прес-конференція тривала не більше півгодини. Багато запитань лишилися без відповідей, але Володимир Зеленський вже найближчим часом пообіцяв зустрітися із журналістами знову і дати велику прес-конференцію. Ось такі новини.
Дякую, Оленко, за роботу. Це була моя стійка колега Олена Зоріна. Вона сьогодні увесь вечір працювала у штабі Володимира Зеленського. От якою може бути та повинна бути політика нового президента щодо антикорупційних органів? Та чи зможе він реформувати митницю і податкову службу? Це питання на мільярди доларів, які щорічно оминають наш державний бюджет. Поговоримо про це з Тетяною Остріковою, народним депутатом та знавцем митної та податкової політики, та Володимиром Пилипенком, відомим адвокатом, який навіть представляв Україну у Венеціанській комісії. Нагадаю, ця комісія є ключовою європейською інституцією для оцінки законодавства. Вітаю вас, дякую, що знайшли час сьогодні.
Добрий вечір.
Питання в мене наступне. Що повинен зробити новий президент, щоб нарешті у нас почалася справжня боротьба з корупцією, а не вдавана?
Питання, напевно, для обох. Хто хоче перше відповідати? Давайте, пані Тетяно.
Давайте я спробую. Все ж таки, виходячи з конституційних повноважень президента, як вони сьогодні передбачені Конституцією, це в першу чергу є питання генерального прокурора і питання голови Служби безпеки. На жаль, до другого туру президентських виборів пан Зеленський не представив своїх кандидатів на ці ключові посади. Але ж уявімо, що, наприклад, після інаугурації він внесе в парламент свої кандидатури. І чи користується сьогодні він більшістю в парламенті? На жаль, ні. Тому тут виникає інше питання. Питання повного перезавантаження влади. Адже при владі має бути той, хто сьогодні користується довірою. І якщо сьогодні народ України дав вотум довіри президенту Зеленському, то, на жаль, парламент і уряд сьогодні довірою не користуються. Тому слід говорити, перш за все, про перевибори в парламент, про те, щоб був призначений новий уряд, про зміну генерального прокурора, зміну голови Служби безпеки.
Ну, а можливо, ще зараз щось можна зробити? Ну, дивіться, ну, наприклад, пан Зеленський щойно, ми бачили, підняв питання по генпрокурору. Луценка критикують, в принципі, да? 226 голосів хоча б за його відставку може набратися?
Так от, власне, я про це і кажу, що на сьогоднішній день в тому парламенті, який є, де більшість має блок Петра Порошенка, навряд чи знайдеться, власне, голоси знайдуться за відставку пана Луценка. Ну хіба що хтось з колег почне в повітрі перевзуватися і зеленішати, як то говорять. А взагалі ситуацію врятує, звичайно, повне перезавантаження влади, включно із парламентськими перевиборами.
Угу.
Що потрібно зробити і що може сьогодні зробити Зеленський? Ну, по-перше, перезапустити НАЗК, не втручатися і не впливати, не здійснювати незаконний вплив на діяльність НАБУ, на діяльність спеціалізованої антикорупційної прокуратури, перезавантажити керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яке сьогодні в очах людей себе дискредитувало, і, власне, подати законопроект, той, який буде відповідати всім вимогам, це колега, мабуть, краще скаже, про криміналізацію незаконного збагачення.
Угу. От зараз до пана Володимира запитаємо. Ви погоджуєтесь, що потрібно перезавантаження антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури? Чи буде це робити новий президент?
Мало того, що погоджуюсь, більш того, я доповню Тетяну. Я вважаю, що основним, що тут повинно бути, що має показати пан Зеленський, це те, що не показав Петро Олексійович Порошенко в 2014 році. Політичну волю. Політичну волю до боротьби з корупцією. Влада в 2014 році прийшла якраз на хвилі боротьби з корупцією, але в неї не було політичної волі, щоб боротись з корупцією. Створювала антикорупційні органи, корупція лише зростала. Звітували перед Європою за антикорупційні реформи. Україна на останньому місці по боротьбі з корупцією. І вся боротьба при чинній поки що владі перетворилася, знаєте, як я вже казав, на спортивну рибалку. Коли рибу ловлять, фотографуються з нею, а потім відпускають. Та людям вже надоїли фотографії. Люди хочуть реальної роботи. І якщо пан Зеленський зможе показати свою політичну волю і буде ця робота, безперечно, що боротьба з корупцією буде.
Зрозуміло. Пані Тетяно, у нас сьогодні тут такий справжній вечір порад майбутньому президенту, хоч бери та конспект пиши. Давайте розберемось із нашою митницею. Що потрібно там зробити насамперед, щоб нарешті перекрити оці сірі потоки?
Олексію, знаєте, ну давайте почнемо з суми втрат. По-перше, митниця сьогодні в державний бюджет збирає більше 40% державного бюджету. Це офіційні надходження. А ще величезна цифра, близько 4-5 мільярдів доларів, пролітає повз державний бюджет в чиїсь кишені. І представляючи команду, ми не побачили, що в Зеленського є хтось, хто буде відповідати за митну політику. А, до речі, митна політика і інтеграція в спільний митний простір з Європейським Союзом є одним із ключових наших напрямків по саме, нашому шляху як України, саме нашому шляху в Європейський Союз.
Кроки, конкретні кроки, що робити?
Конкретні кроки дуже прості. І митниця зараз саме в цей момент стане маркером для його антикорупційної політики і для наявності політичної волі. Адже саме зараз триває конкурс на обрання голови Державної митної служби. І сьогодні він заблокований позовом одного народного депутата, начебто на захист трудових прав Насірова. І саме дії президента Зеленського по розблокуванню цього конкурсу і по створенню сильної митної адміністрації і стануть показником, чи він має політичну волю сьогодні не бути в темі, не бути в долі і створити сильну незалежну митницю.
Угу. Зрозуміло. Тобто завдання по цій темі номер один уже є. А в реальну справжню податкову реформу ви вірите?
Ми мусимо бути тією подушкою, яка буде направляти його. Ми як парламент або новий парламент. Але сьогодні не можна, щоб українці повторили ту помилку і стали на ті граблі, які вони вже робили при Януковичі і при Порошенку, коли, обравши того чи іншого президента, вони також завели більшість у парламент. І це є шлях до диктатури. Тому треба добре думати, за кого голосувати на парламентських виборах, щоб його спрямовувати. І ми повинні зробити так, щоб сьогодні Україна стала конкурентоспроможною порівняно з іншими державами, які конкурують за інвестора.
Зрозуміло.
Податок на виведений капітал, оновлення Державної фіскальної служби, зниження навантаження на фонд оплати праці, електронізація всіх сервісів, трансфертне ціноутворення, боротьба з олігархатом, з офшорами – це ті кроки, які мають бути зроблені негайно.
Угу. Ну, важливо і за кого голосувати, і все ж таки і як голосувати. Пане Володимире, як ви вважаєте, реально змінити систему виборів до Верховної Ради у найближчий час до наступних виборів? Скасувати мажоритарку, я маю на увазі.
Дуже важливе питання, яким зараз задаються всі, не тільки депутати, але й суспільство. Я насправді думаю, що прийняти якісний виборчий кодекс, який для України став просто об'єктивною необхідністю, бо кожна країна в Європі вже має виборчий кодекс. Насправді, за короткий час прийняти його якісно неможливо. Перше, це взагалі неможливо до позачергових парламентських виборів, якщо вони відбудуться, бо досить короткий строк для розпуску парламенту буде у президента. Але інше питання, чи буде навіть якщо його будуть приймати, він якісним? Подивіться, хто його вніс. Блок Петра Порошенка і Народний фронт. У мене питання, вони що, можуть щось якісне вносити? Ну, насправді, ми вже за 5 років відчули, якими якісними є їхні ініціативи. Кодекс повинен відповідати європейським стандартам, а не бажанням блоку Петра Порошенка. Мені здається, що саме Повторюючись, це не доручення, але саме чинний президент, який буде у нас, пан Зеленський, все-таки від нього повинна виходити ініціатива, щоб запропонувати українцям якісну модель виборчого кодексу, який пройде експертизу Венеційській комісії і по якому Україна буде обирати депутатів у майбутньому.
Зрозуміло, друзі, я дякую вам за цю розмову. Тетяна Острікова, Володимир Пилипенко відповідали на мої питання. А ми продовжимо питанням, яке сьогодні задають собі дуже багато людей. Хто ж все-таки зробив Зеленського переможцем? Та чиїх голосів не вистачило Порошенку? Відповідь на це у портретах виборців. Подивіться далі.
Дуель відеороликами та аналізами, французькі змагання за перші зустрічі з першим. І кпини на білбордах. Усе заради любові народної. Чоловіки чи жінки, з грішми чи без, студенти чи бізнесмени. Жителі Сходу чи Заходу, глибинки чи обласних центрів, молодь чи люди у віці, з освітою чи без. Політологи і соціологи навипередки малюють портрети виборців, які вони прихильники нинішніх кандидатів у президенти. І головне, кого підтримують ті, хто у першому турі не голосував ані за Порошенка, ані за Зеленського. Типових прибічників спробуємо намалювати і ми. Щоб перенести всі образи на папір, по допомогу звертаємося до відомого художника, майстра політичної карикатури Андрія Потопальського.
Так. Голосують більше, звісно, одні гаманцем, інші холодильником, багато телевізором.
Доповнюємо портрети думками експертів.
Це абсолютний сюрреалізм, коли ми бачимо ці, ну, шматочки тих, хто не подобається, в кого яке бачення.
Наш художник хоче розпочати з портрета типового виборця чинного президента. Там, мовляв, образ зрозуміліший.
Виборець Порошенка – це людина, яка має якісь статки, може, у нього маленький бізнес і думає, що буде краще.
То ви намалювали якогось інтелігента.
Може, ну, я думаю, що да, інтелігент, може, да, він пошарпаний трохи.
Поки Андрій малює, експерти підказують, це людина з сивиною на скронях і життєвим досвідом.
Від 55 і вище. Людина, яка працює, або пенсіонер. Це мешканці великих міст, столиці, частково Харкова та інше. 500 тисяч плюс.
В уявленні художника виборець Порошенка дещо інший.
А це бейсболочка чи що в нього?
Да, бейсболка.
То він ще не такий старий.
Покоління, ну, 30, 35, 40 років.
Прихильник гаранта інтелектуально розвинений, неодноразово бував за кордоном, може порівняти життя тут і там.
Серед виборців Порошенка більше людей із закінченою вищою освітою. Прибічники Порошенка, вони більше зорієнтовані на приєднання до НАТО.
Вони вірять, що медична реформа вона закінчиться позитивно, про те, що децентралізація буде працювати.
Підтримують і європрагнення. Електорат Порошенка – це переважно україномовні люди.
Вкрай високий рівень підтримки на території Західної України, Центральної України, більш фінансово спроможний, переважно локально підтримує Петра Порошенка.
У нього в руці дипломат, валіза.
Він кудись збирається?
Ну, по роботі.
А там дипломат з грошима в нього?
Я думаю, що <laughs> з технологіями.
В уяві Андрія прихильник Порошенка – айтішник.
Айтішники – це думаюча молодь. Айтішнику легше заробляти, поїхати кудись.
Хоча насправді картина не завершена, кажуть політтехнологи. Серед електорату чинного гаранта чимало тих, хто зовсім не успішний.
Це, ну, люди абсолютно бідні, для котрих це 1000 гривень в селі є вагомим аргументом.
Портрети прихильників Зеленського до другого туру дещо змінилися.
Базовий електорат залишається той же самий, це успішна людина з міста та молода людина. Але поруч з ними вже ми можемо намалювати людей сталого віку з прапорами «Батьківщини», Гриценка, з портретами Смішко та іншим.
Там більше 50% виборців Тимошенко, а це здебільшого сільська місцевість, виборці Ляшка, ну це там 80% сільський електорат.
Вони живуть по всій Україні, мають інші статки і дивляться в інші напрямки.
У них нема придумов думати, що Зеленський поганий, тому що Зеленський нічого поганого ще не зробив. Якщо у них не завжди повний холодильник, то вони вибирають посмішку і сміх.
Серед виборців Зеленського помітно більше домогосподарок із середня, середня спеціальна і незакінчена вища освіта. Дещо помітно більша, скажімо так, підтримка Митного союзу, ніж серед виборців Порошенка. Приєднання до Європейського Союзу також залишається важливим.
Андрій вважає, це аж ніяк не домогосподарка.
Хто в нас буде?
Я малюю людину, яка знаходиться в пустелі і хоче пити. Я його намалюю босим.
Звідки такий образ, пояснює політтехнолог.
Немає, ну, якогось майнового цензу. Ну, тобто можна сказати, що це люди, ну, в тому числі з невисоким достатком. Це люди, які ну, важко працюють, да, і вони бачать от, ну, дещо прості рішення складних проблем.
Виходить не портрет, а цілий сюжет.
Сліди, бархани, паляще сонце, пустеля. І виборець іде, а тут Невідоме озеро. Він щось бачить, але бачить марево якесь. Що це таке? Для того, щоб узнати, треба туди доповзти.
Збірна солянка з ненависті до влади, очікування нового і такого стереотипу «давайте оберемо, а далі буде видно».
Прихильники Порошенка хочуть продовження реформ, прибічники Зеленського – оновлення кадрів і країни. Утім, хто б не переміг, питань в українців більше, аніж відповідей. І ключове з них не за адресою, тобто не в компетенції президента.
Достатньо велика частка людей, по суті, майже 40%, вони очікують, що першим кроком буде зменшення тарифів.
Звісно, виборці хочуть і зняття недоторканності з вищих чинів, і зменшення їхніх зарплат, і розслідування корупційних злочинів. Та вже зараз, зрозуміло, новообраному гаранту буде непросто.
Завдання нового президента незалежно від того, хто він буде. Почати зшивати країну.
Художник Потопальський на наших очах починає малювати нову карикатуру про очікування українців і те, як він бачить кандидата Зеленського.
Це кіт в мішку. Стоять виборці по бокам. Вони наблюдають на цю картину. Один каже, це кіт в мішку. Другий каже, ні, це йогурт. Третій – це миша.
До слова, із сотень його карикатур немає жодної із Порошенком за його президентства. Можливо, будуть, але вже після виборів.
Порошенка колись намалюєте в карикатурах?
Намалюю. В вишиванці і, я тобі скажу, з автоматом.
Олена Зоріна, Ірина Дяченко, Сергій Килимник. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».
На цьому все. Це були подробиці виборів. Я дякую вам за увагу.